Добренький вечір. Прийшла поливати, бачите? Прийшла поливати і підійшла сюди. Глянь, таке гарнюсіньке. Да як багато. А ой, вони ще ростуть, ще здоровіші стали. Я спеціально беру зранку, не заглядаю, щоб побачити різницю. Гляньте. Боже, мої дорогенькі. Дивіться, як пов'язані, як виноградик. Бачите? Яка ж це краса. Дайте рукою, почіпай. Ох, які вони важкі. Не буду чіпати, бо бачите, тут гілочки дуже тонюні. Он, дивіться, тут пов'язалися. Пов'язалися. Це цвіте. І що хочу вам показати. Дивіться, отут зав'язалося. Викинули знов цвіт. Ну, не знаю, чи це добре. Може, буде завелика нагрузка така для корчика, знаєте. Скоріше вже пос... Але вже, вже видно колір, який, бачите? Але дайте я зірву цього великого листка, тому що він нам не дає дивитися. Дивіться. Красотунчики. Через тиждень ці саджанці я продаю, а через тиждень буду ставити на укорінення консуело. Таку пообриваю, то буде їм легше, знаєте. Опа, гляньте, ну, ще мішає. Ой, отако. Бачите, які гарні. Як пішли сильно в ріст. Бачите? Тут ту виноград. І всюди так. Отакі красунечки, гляньте. Бачите? Це багаторічні, вони рахуються багаторічні з умовою, що їх забирать в хату на зиму. Або на підвіконня, або під лампи. Вони будуть отако, як росли, так і будуть рости далі. Або якщо переплодоносять, зрізать, оставить двадцять сантиметрів і на вікно, чи теж під світло де-небудь. І на другий рік весною ви виставляєте, вже, мабуть, з квіточками будуть. І дуже швидко вони заплодоносять. Дуже швидко.
Отаке. Консуело вже підросло, уже буду. Пам'ятаєте, яке воно приїхало? Як я сплакалася. Ой. Бо знаєте, коли ждете одне, а приїжджає друге, і не один раз, то я дуже переживаю. А ще ж дивіться, ще ж перед цим я була накупляла того насіння обманного, що цілий Фейсбук купив, бідні люди. На сімсот двадцять гривень я купила, плюс дорога. <laughs> Я ж така сама, як всі, знаєте. Оце великі листочки буду лучше зривати. О, тако, щоб їм тут дихати було чим. Бачите, бурячків немає. Вже вони в цьому. Оце е, е, щавель. Оту сторону я зірвала. Ну, буде подростати, підростати постійно. От, а це, щоб не морозити його, а щоб зірвати і зробити борщик. Я сьогодні робила такий класний борщ, да забулася дати ревінь. А з братом якраз говорила, він каже, ти дала ревінь у борщ. Кажу, ой Боже, добре ж ти сказав. Море роботи, знаєте, це ж не просто тако. Поставив і воно росте. Зараз покажу вам брунсвік, які вже плодики великі. Е, інжир от, весь тако разом не достигає. Він по черзі. Подивіться, бачите, які вже ці плодики. Вони будуть рости, це рандіно, вони великі плоди, але ж бачите, які вони вже. А тут он такі. <laughs> Оцю треба штучку зірвати. Це ж треба ходити, заглядати до них, знаєте. От. Роботи. Ну як, я придержуюся, бачите, чистенько, щоб порядочок був. От. Треба це листя зірвати, бо щось воно мені не гарне. З помідор маю в виду. Ой, ой-ой-ой. Бачите, що зробила? Розкрутила. От. Я зараз зроблю по-другому. Дивіться. Бачите, як я тут зробила. А тут є прищепка. І ми зробимо тако. Дивіться, опа. І хай собі доспіває. Тут ще три помідорки. А ні, ще тут є вверху. Зараз вам покажу сорт е, Мадрид. Е, той сорт, знаєте, кину тако сюди. Ой! Боже, яка красота в мене. Слухайте, гляньте ну. Бачите? Дивіться, брунсвік недавно купляла. Дивіться, що він витворяє. Що значить, що в хорошій землі, що хороший саджанець і хороша людина вирощує. <laughs> Да-да. Он, дивіться, бачите.
Бурхасоти гріз це з, із малиновим смаком. Це що в нас? А от я прийшла показати вам помідорку. Мадрид. О, бачите, яка? Он які вони інтересні, бачите? О, такі якісь аж приплюснуті. І так всі, бачите? О, о. Я до них мало підходжу зараз. Ну, хай треба ножичками. Е, купила п'ять насінин. Оце одна тільки помідора така. Другі були теж добрі, але не Мадрид. Так, отут гляньте, що в нас робиться. О, люди. Оце теж бурхасоти гріз, теж смаколик. Оце проходимо мимо, треба позривати, щоб воно не мішало дозрівати плодикам. Так треба. Муазоньєр. Тут теж, бачите? Хай трошки більше підросте, щоб я шкоди не наробила. Бачите? Недавно ж купила. Подивіться по відео. Красота. Кажу, від хорошої людини. Так, ідемо сюди. Опа. Он, дивіться. Масуй Дуаплін. Японська селекція. Це дуже хороші. Це при правильному вирощуванні, ви читайте, при правильному вирощуванні на третій рік можна зібрати чотириста кілограм з куща. Але це ж треба правильна агротехніка, треба всього додержуватися. Поки менше, то я понімаю з ним, а потім буду питати. Роман Анатолійович теж з групи інжирної, я в нього купляла. Оцей і он той останній. О, це від пані Наталії у мене. Сарі Апшерон. Е, голубий гігант. Ні-ні-ні, голубий гігант ми пройшли. Це які то віолет, це вона мене е, подарувала, але дуже хороший віолет, вони фіолетові. Ну, коротше, що дуже добре. Канадрія, гляньте, як пішов. А тут я зробила сьогодні, але закрила целофа, оці, е, бачите, закрила фольгою для того, щоб не прогрівалася. Покажу.
Повітряну відводку зробила, бачите? О, надивилася. І що я думаю, я хужа. І це воно як приживеться, якщо Бог дасть, отако никше. Буде тут повно коріння. Е, отако никше відрізаєш і дивіться, готовий, як і саджанець. Дуже добре так вирощувати, гляньте. Брунсвік. На зелених-зелених не можна, треба, щоб хоча б отакий обув. Отак, як я зробила, щоб такий був сам стовбур. Далмацький красунчик, а це теж Сарі Апшерон. Посадила в землю, він такий якийсь дуже великий кущ. Я вже дивлюся, може, слухайте, але ж це ж така привичка наша. Можна було б удалити якогось одного паростка. Ну, от, наприклад, оцього. Не шкода, як вроді би руку відрізаєш. Ну, і тут таке от. Кожний день міняється, кожний день все красивішає, кожний день от така краса. Оцього я сама укорінила. Із саджанця сама вкорінила. Із, кажу, саджанця, получився саджанець. Із череночка, зараз вам покажу. Із оцієї палочки. О, і тут він мені вийшов, довго я його. У мене було шість отаких палочок. Одна прижилась. Дивіться, а це кокосові чипси. Як добре їми накривати. О, яка земелька, бачите? Аж така пушистенька. О, не пропускає, щоб виходила звідти волога. Дайте тако трошечки ще. Дуже хороша штука. Я купила, мені підсказала пані Наталя, вона адміністратор групи про інжири. Дивіться, оце кора, а це чіпси із кокосу. То я тако собі подумаю, що кора виходить ще дорожче, знаєте, чим чіпси. І чіпси, дивіться, як гарненько. Це мультифлора, це вже на дворі. Оце вже треба вирізати. Сьогодні я поливала, ще два вирвала, положила. Бачите, як ростуть. І ростуть, і ростуть, і ростуть. Красунчики. О, гляньте, ну. Бачите, отаке. Коротше говоря, бувайте всі здоровенькі. Всього вам найкращого. Вирощуйте інжири, це дуже смачно. Це дуже, ну, взагалі, смакота. І корисні, головне. Будемо чекати урожаїв.
Ай, вже хочеться свої попробувати, а тим більше, що це сорти такі хороші всі. Знаєте, я хотіла оцього зробити, пов- оце це від сонця, бачите, що робиться, як пече в теплиці. Ну, кажуть, що не це є. Я хотіла тут зробити повітряну відводку. Отаку. О. Це треба, не знаю, може, щось зроблю. Мені ж треба щось робити, я ж спокійно не можу. Оцю листочка теж таку вирву. Отак треба зривати, а потім ця палочка відсохне. Отака краса. Гляньте, от чого ж їх не вирощувати. Все, спокійної ночі, мирної ночі, добра вам всім. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте обов'язково і лайкайте. І тому що, ну, щоб було якось воно на користь мені, знаєте, тому що я стараюся, знімаю, знаю людей, які дивляться і нічого не пишуть. А хочеться, щоб писали. Тому що я для того і роблю це все діло. Оце треба пересадити, бачите? <laughs> З кожної відправки оставляю по одному саджанцю, по другому не буде. Оце від... оставила. Тепер цей. Тепер дивіться, там стоїть один і ще слідуючий один. Це з кожної відправки я оставляю по саджанцю. В неділю буду відправляти, в неділю теж оставлю. Трошки черга е, на це, але записую, люди просять. Оце треба бистро-бистро підняти. Добре, що я сюди прийшла. Бачите, зараз запихну таку штуку. Де ж то воно? Десь зараз знайду. Тому що може обламати гілячку. І ще воно, бідненьке, випустило цвіт. Ай-яй-яй. Тут воно буде, бачу, всюди цвісти. Глянь, таке гарненьке. А потім яке здорове робиться. От. Добренько, на цьому точно, що вже все. Всі бувайте здоровенькі, дякую вам за все. Пока-пока, до слідуючого відео.